Діти без діла і нашим кікбоксерам, котрі у Вільнюсі змагалися у розділі К один, найбільш жорсткому з усіх, що існують. За поєдинками спостерігав Вадим Хащук.
Гостинна Литва, клондайк бурштину, один з осередків європейського баскетболу та суміш різноманітних архітектурних стилей останнім часом намагається здобути славу мультиспортивної держави. Все більше видів спорту знаходять у Вільнюсі арени для проведення змагань міжнародного рівня. Так трапилося і з кікбоксингом. Тому чемпіонат світу з аматорського кікбоксингу у розділі К один пройшов саме тут.
Выступает больше четырёхсот спортсменов, тридцать две страны. И я думаю, это все уже всем сказано. Уровень очень большой. Бойцы выступают с большим опытом, и уровень действительно хороший. И приехали сильные команды, и я рад, и мы все рады за спортсменов, за зрителей.
Традиційний український інтерес до цього виду єдиноборств виправдався сповна. Із вісімдесяти нагород наші кікбоксери здобули чотирнадцять медалей, за сумою балів ставши другими у загальнокомандному заліку. Один за всіх і всі за одного. Відомий девіз французьких мушкетерів давно на озброєнні у вітчизняних кікбоксерів. І хоч цей ударний спорт не входить до олімпійської програми і на турнірі відсутні командні змагання, Україна і тут продемонструвала світові свою спортивну єдність.
Украинцы всегда у меня на высоте, да, и в моих глазах, и в моих и дружбе, и всем, всем другом. И, и на этот раз команда, которая приехала, действительно показывает зрелищные бои, и одни из лучших. Прекрасно.
У тренерському штабі неписане правило – чоловіча дружба дорівнює успіх. У Вільнюсі українська команда, що складалася із дорослих і юніорів, була представлена практично у всіх сорока вагових категоріях. Хлопці разом подолали купу юніорських і молодіжних чемпіонатів, виступали у турнірах кікбоксингу, К один і тайського боксу. Для більшості з них чемпіонат світу у Вільнюсі став плацдармом для росту спортивної кар'єри, а впевненості додавала вже згадана згуртованість. Одним із кращих на турнірі показали себе наші юніори. В їхньому активі чотири медалі найвищого гатунку. Підтвердив статус фаворита у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів і Владислав Кунік. В найменшій ваговій категорії виявилась і найменша кількість учасників. Тому українець дебютував на литовському ринзі одразу з однієї другої. Неймовірно легко розправившись з опонентом, Владислав зберіг сили на фінал, де на нього чекав потужний кікбоксер з Молдови Ліліу Тітіца. Перші раунди пройшли з розвідки, однак в наступних двох перевага українця виявилась беззаперечною. Золотий тріумф чотирнадцятирічного Владислава розбещена прибалтійська публіка сприйняла гучними оваціями.
Оценю свою работу достаточно неплохо. Провел два боя, то есть, ну, я думаю, второй бой был намного сложнее. Но все получалось, нас, ну, тренера все подсказывали верно, то есть все проходило, получалось, то есть победа уверенная, то есть я доволен. Очень хочется дойти до профессионалов, то есть боксировать там на таких турнирах, как Glory, там World Max, ну, дойти до высшего.
Высшего из высших.
Порався із нервами у золотому фіналі і ще один вітчизняний юнак Єгор Скуріхін. Його кулаки зі стовідсотковою точністю влучали у підборіддя суперника, та й удари ногами українця були більш швидкі та різноманітніші. У підсумку перемога і золотий шлях юніорів у Вільнюсі продовжується.
Отработал на, на все сто процентов, бой был очень упорный, но первые два раунда выиграл, ну, выиграл, но не так, а третий вырвал раунд. Ну и поэтому судьи дали победу. Я мотивирую себя, что ну, это, ну, это ничего не означает, ну, выиграл и выиграл, надо стремиться к чему-то лучшему, соперники становятся все тяжелее и тяжелее, надо стремиться, ну, быть лучше.
Фінал українця Захара Павелко проти господара турніру Дальніуса Паскевічуса видався напрочуд складним. Ставку тренери та спортсмени робили на третій раунд і не прогадали. Паскевічус стомився, а у Павелко відкрилось друге дихання і, легко перевершивши суперника, поклав до української скарбнички третє юніорське золото.
Я уже давно занимаюсь, пять лет, я уже много был раз в соревнованиях, я понимаю, знаю, как себя настраивать на бой. Я знаю несколько историй, когда люди спиваются, скурятся. Мне это не нравится, я как за спортивный образ жизни и пропагандирую спортивный образ жизни. И одноклассников стараюсь подтягивать, но кто-то особо не хочет. У меня друзей поэтому мало. Только спортсмены вот, в клубе и все.
Четвертим та заключним золотим юніором у нашій команді став Ростислав Мельничук. Використовуючи перевагу у зрості, він, наче професійний фехтувальник, точно влучав у своїх суперників. Спочатку у півфіналі достроково переміг литовця, а у фінальному протистоянні виявився кращим за бійця з Молдови Андре Бодруга. Втім, навіть на цьому ярмарок нагород для українських юніорів не закінчився. Данило Горобець, Лазар Дуплінський та Олександр Грушевий повернулись додому з багажем неоціненного досвіду та срібними нагородами. Юніори свою справу зробили, прийшов час і дорослим підтверджувати статус України як фабрики талановитих бійців. Відкриттям турніру став двадцятирічний Дмитро Олейник. У першому ж поєдинку він зустрівся з місцевою зіркою, який має вагоме ім'я і в професійному кікбоксингу – Генрікасом Вікрайтісом. Фани навіть сильно і не підтримували свого фаворита, настільки були у ньому впевнені. Роль андердога Дмитру навіть допомогла. Програвши перший раунд, українець змінив тактику і, використовуючи перевагу в зрості, зробив те, що називається сенсацією. Справедливою сенсацією. Перемога над явною зіркою принесла українській команді важливу золоту медаль.
Я, честно, очень доволен. Э, Соперник был очень тяжелый, но, наверное, это ихняя звезда. <laughs> Но я одержал победу, я старался. Я очень рад. Спасибо большое всем, <laughs> кто меня поддерживал. Мне тренер сказал включить больше скоростей, двигаться, закручивать, э, с дистанцию больше разбивать и доб- добавлять колени. Ну, в принципе, старался. Думаю, все получилось.
Приємно вражений звитягою свого одноклубника Владислав Микитас був надмотивований, щоб виграти і свій турнір. У фіналі наш спортсмен зустрічався із представником Вірменії Алексаном Акхабаляном. Українець рвав дистанцію і раз по раз вистрілював точними ударами рук і ніг. Акцентовані влучання допомогли Владиславу зрештою піднятися на першу сходинку п'єдесталу.
Я решил работать, сделать ставку больше на колени, потому что он ниже меня ростом, а у меня очень хорошие колени. Ну и встречал его с коленей. И вот результат, досрочная победа.
двадцятитрьохрічний Надім Масуд – один з найдосвідченіших кікбоксерів нашої команди, представлених у Вільнюсі. Його вага до шістдесяти семи кілограмів оцінювалась тренерами як найбільш конкурентна, а тому й і підсилили представництво ще одним співвітчизником Максимом Шафранським. До півфіналу Масуд і Шафранський дійшли впевнено та красиво. Надім переграв суперників і в швидкості, і в техніці, а Максим за рахунок вибухових серій ударів і морально-вольових якостей не змусив суддів засумніватися у своїй перевазі. У півфіналах спортсменів розвели по сітці і усе вказувало на те, що золото розігруватимуть саме українці. Проте судді нагороди нашим віддавати не поспішали. Надіму в одній другій протистояв господар рингу литовець Ян Наус. Два рівні раунди підняли градус напруги у залі. У третій вирішальній двохвилинці прекрасна робота українця ногами не залишила сумнівів у його перемозі. Проте для суддів усе вирішив статус господаря рингу і перемогу присудили литовцю. Відповідно, бронза у Масуда.
Я просто <laughs> представлял Украину и первый бой открывал турнир. Публи- Украинцы поддерживают всех.
За тим самим сценарієм пройшов півфінал і у Шафранського. Якщо у перших раундах українець гідно впорався з опором естонця Рустама Гурбанова, то у заключній двохвилинці йому не вистачило чи то везіння, чи витривалості, чи досвіду. Шафранський також повіз додому бронзу. Медаллю рангом вище потішив українську публіку Олександр Тен. Завдяки хорошій підготовці його бої на стадії плей-офф були одними із найвидовищніших на чемпіонаті. З перших секунд поєдинків українець корейського походження одразу викликав симпатію литовської аудиторії. Техніка, швидкість, серійність ударів зробили свою справу у чвертьфінальній та півфінальній стадіях. В одній другій Олександр достроково переміг естонця Павела Смірнова, а у фіналі протистояв литовцю Лукасу Лічавісу. Цей бій назвали одним із найінтригуючих на турнірі. Безапеляційно вигравши стартовий раунд, у двох наступних наш кікбоксер дещо здав позиції, дозволивши литовцю вирівняти ситуацію. Однак судді, як завжди, все бачили зовсім у іншому світлі. Поразка нуль три і срібна нагорода на шиї в Олександра Тена.
Я доволен турниром, но недоволен судейством. Не очень доволен, конечно. Хочу, хочу стать чемпионом мира по профессионалам. Да, вот так хочу.
Ті ж судді не дали відбутися тріумфу ще одного українця Івана Брьохова. Після трьох поспіль беззаперечних перемог над поляком, кіпріотом і представником Молдови, Іван у фіналі вже іронічно теж потрапив на литовця Валдемара Кульді. У цьому протистоянні українцю довелось змінювати тактику і демонструвати неабияку витримку. Іван впорався з поставленими завданнями, втім судді одностайно та уже не сенсаційно виявилися на боці господаря рингу. Поразку, яка подарувала Івану срібло, українець прийняв оптимістично та без нарікань на рефері.
Я показал себя на турнире хорошо, провел четыре боя. У меня была самая сильная сетка. Вот. Они все провели по три боя, я провел четыре. Поэтому, может, где-то чуть не был я увереннее, но вроде бы делал много.
Непростим виявився шлях до п'єдесталу і у важковаговиків Миколи Олійника та Станіслава Стадніченка. Блискучі перемоги хлопців на стадіях плей-офф стали трампліном до омріяних фінальних поєдинків. Станіслав Стадніченко у золотому поєдинку протистояв литовцю Сергію Маслобоєву, який, окрім аматорів, має ім'я і в професійному спорті. Українець, здивувавши публіку, продемонстрував потужний опір, проте в підсумку досвіду, аби забрати золото, йому трішки не вистачило.
Не хватило удачи, везения и немножечко силы, возможно. Э, По функционалке, как бы по дыханию я себя чувствовал, ну, как бы нормально. Ну, тоже такое, противник очень, очень был сильный. Но я надеюсь, как бы сделал больше, чем я смог.
Микола Олійник теж обмежився сріблом. Витративши на півфінал усі моральні і фізичні сили, заключний поєдинок проти представника Молдови Ауреля Ігната українець все ж програв.
Э, Нервозно, но, наверное, все-таки не так трудно, как я планировал. Э, Единственный той пропущенный удар заставил, мо- может быть, собраться и работать более интенсивнее. Э, Я уже встречался с этим соперником прошлого года, в полуфинале у него тоже выиграл. Не знаю, увереннее или нет, надо будет просмотреть бой. Но, в общем, противник хороший. Я просто знал его сильную сторону, это удар справа, и старался этого не допустить. Вроде бы как получилось.
чотирнадцять нагород світового гатунку на рахунку українців яскраво свідчать – команда є, а значить, славні традиції вітчизняного кікбоксингу продовжуватимуться.